У Бродах та Радивилові виступали учасники столичного цирку «Вогні Києва». Більше інформації у наступному сюжеті. Спершу наша знімальна група завітала у місто Радивилів, де у місцевому народному домі виступали артисти цирку «Вогні Києва». Програма заходу була доволі насиченою та цікавою.
На даному етапі у нас клоуни, акробати, жонглери, еквілібристи, повітряні, повітряний гімнаст, також у нас еквілібрист на проволоці і кукли-велетні, панда та міньйон.
Цього дня о шістнадцятій годині у Народному домі нашого міста для глядачів була змога побачити виступи учасників циркової програми. До слова, у залі в цей день зібралася сила-силена наших мешканців.
Ми сьогодні відпрацювали Радивилів, місто, і приїхали в Броди. Так, у нас такий графік <laughs> інтенсивний. Хочеться, щоб дуже в цей такий нелегкий для України нашої час порадувати діток. Дуже важливо, тим більше для діток. Того, що ну, дорослі є дорослі, а дитина, вона так само вона дивиться ті самі новини, телевізори, або мультик, або прогулянка на вулиці з друзями, але все одно дитині щось треба, щоб вони відволікалися від цього всього, від цих подій. Все-таки дорослі переносять це набагато легше, ніж діти.
Із Радивилова та Бродів Сергій Нікішин, телеканал Броди online.